Літо, на вулиці тепло, прогулка по лісу, укуси кліщів. В чому різниця між клещовим енцефалітом та бореліозом? Що робити, якщо тебе вкусив кліщ, і як убезпечити себе від захворювання? Про це поговоримо сьогодні. Мене звати Марина, я працюю лікарем в Німеччині. По-перше, кліщі не падають з дерев. Вони знаходяться знизу, в кущах, траві, водоймищах. І там вже очікують на своїх жертв. По-друге, через укус кліща можна захворіти на два різних захворювання – бореліоз та кліщовий енцефаліт. Бореліоз – це бактеріальне захворювання, і збудником його є бактерії – борелії. А кліщовий енцефаліт – це вірусне захворювання. Збудниками є віруси, які відносяться до групи флавівіруси. Обидва збудники розповсюджені у північній півкулі та, зокрема, в Європі. Тому всім людям, які живуть в странах Західної, Східної Європи, є сенс знати цю інформацію. Якщо вас вже вкусив кліщ, треба знати, що бактерії борелії знаходяться в шлунку кліща. І ризик захворіти зростає з часом, який кліщ знаходиться у шкірі. Є дані, що десь після 12 годин перебування кліща у шкірі зростає ризик того, що ви можете захворіти. Але не кожна тварина є переносником вірусів кліщового енцефаліту або борелії. Тому, якщо вас вкусив кліщ, то це не значить 100%, що ви захворієте. Збудники кліщового енцефаліта, вони знаходяться у слині кліща, тому якщо тварина інфікована, то зараження відбувається зразу. У цих двох захворювань різні симптоми. При бореліозі симптомом типовим є так звана кільцева еритема. Це почервоніння, яке з'являється на місці укусу десь через декілька днів або тижнів після укусу, і характерним є таке кільцеве почервоніння з блідим центром, десь у 70% випадків. І у 30% блідої плями по центру немає, тобто є просто червоне коло на місці укусу. Важливо розуміти, що після укусу кліща це нормально, коли місце укусу червоне декілька днів після. Це нормально. Крім кільцевої еритеми, яка є патогномонічною, тобто супертиповою для бореліозу, Згодом можуть з'явитися інші симптоми, такі як болі в суглобах, порушення ритму, неврологічні розлади. При кліщовому енцефаліті перші симптоми – це симптоми, схожі на грипальну інфекцію. Головну біль, слабкість, біль в горлі. Згодом можуть з'явитися неврологічні порушення. Що треба робити, щоб діагностувати захворювання? По-перше, анамнез. Треба знати, що вас вкусив кліщ. Далі спостерігати за місцем укусу, і якщо з'явилася кільцева еритема, то це вже ознака бореліозу, який треба лікувати. Це клінічний діагноз. Для того, щоб поставити діагноз через показники лабораторні, треба визначити рівень антитіл до борелій або кліщового збудника кліщового енцефаліту. Але треба розуміти, що зразу після укусу цей титр антитіл може бути нормальним. Якщо ми говоримо про лікування, то треба розуміти, що бактерії, борелії лікуються антибіотиками. Тобто, якщо вже захворювання наступило, то тоді починається лікування. Профілактики немає. Від кліщового енцефаліту є профілактика, це вірусне захворювання і від нього є вакцина. Якщо ви живете в регіоні або ви подорожуєте в регіони ендемічні, тобто де розповсюджений кліщовий енцефаліт, то є сенс обов'язково зробити вакцинацію, щоб забезпечити себе від наслідків хвороби. Якщо вже людина захворіла, то далі лікування симптоматичне. And last but not least, як виймати кліща з рани. Якщо вас вкусив кліщ або вашу дитину, або когось з знайомих, то не можна викручувати кліща або змазувати місце олією, лаком, щоб кліщ швидше сам виліз з рани, тому що ми це робили в дитинстві і це неправильно. Бо це призводить до того, що кліща нудить і він випорожняє зміст свого шлунка в рану, а це приводить до зараження. Нам цього не треба. Що робити? Витягати кліща пінцетом, в найкращому випадку, з рани максимально вертикальними рухами. І після цього продезінфікували місце укусу і можете накласти пов'язку невелику з маз'ю на основі йоду, наприклад, бетазодону. Кліща не треба нести в лікарню для того, щоб лабораторія подивилася, чи є в нього бактерії, тому що навіть якщо бактерії там є, це не значить, що ви захворіли. Тому головне для вас спостерігати, і якщо ви побачите якісь клінічні симптоми, то звертатися вже до лікаря і лікуватися. Щоб попередити момент того, що кліщ в'ївся в вашу шкіру, то на прогулянку одягайте одежу, яка захищає вашу шкіру, особливо ноги. Тобто закрите взуття, шкарпетки високі, світла одежа, щоб ви зразу могли побачити, якщо кліщі вже сидять в вашій шкірі, і ви зразу змогли б їх видалити. І використовувати засоби, які відлякують цих тваринок. Сподіваюся, що ця інформація вам була корисна. Ви будете її використовувати і насолоджуватися своїми чудовими днями, літніми, весінніми, осінніми, коли ви будете дивитися це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео, пишіть коментарі. Мені завжди цікаво спілкуватися з вами, знати, хто ви, мої підписники. І до нових зустрічей! Насолоджуйтеся чудовими, теплими днями літа. До нових зустрічей!